Всім привіт! З вами Сергій Іванюк, і сьогодні я хотів би з вами поговорити на тему. Багато хто з людей думає, що мережевий маркетинг пов'язаний безпосередньо з продажами. продажами. Багато хто з людей думає, що необхідно бути виключним продавцем, вміти продавати продукцію і працювати з каталогом, бігати по клієнтах і таке інше. Багато людей путає, іншими словами не скажеш, мережевий маркетинг і прямі продажі. Продавці, які безпосередньо працюють від себе та до клієнта, це є дійсно прямий продаж продукції. Вони купують її дешевше, продають дорожче. І ці елементи присутні в мережевому маркетинзі, але точно це не основа бізнесу і точно це не фундамент бізнесу. На чому базується мережевий маркетинг? Рекомендації. Коли тобі подобається продукт, ти рекомендуєш іншим людям, вони мають можливість його купувати, користуватися, а продукт має властивість закінчуватись, і вони повторюють свої покупки, а компанія нараховує вам бонуси за те, що ви колись порекомендували цим людям скористатися такою можливістю. Мережевий маркетинг базується на тому, щоб збудувати команду з тих людей, які готові стати бізнесменами і використати можливості мережевого маркетингу для того, щоб створити власний бізнес. Важливо вміти комунікувати, важливо любити людей, важливо спілкуватися, ну і важливо, звичайно, хотіти цьому навчитися. Тому не основне бути продавцем. Дуже часто продавці не досягають успіху в мережевому маркетингу. Дуже часто продавці заробляють мізерні гроші. А хто заробляє великі гроші і як це зробити, слідкуйте за моїми відео, підписуйтеся на YouTube канал, ставте лайк внизу цього відео і до зустрічі на слідуючій інформації, цінності, які я вам буду давати кожного дня.